Дівчата, всім привіт! Як ваші справи? Я сьогодні прям кайфую. Вже так прям на сонечку бачу, як у мене гарно виглядає цей хайлайт, балаяж, балаяж. Трішечки світліше, бачите, і сразу свіженьке обличчя, да? На літо прям саме те. Супер, мені дуже подобається. Я сьогодні, бачите, в вишиванці. Я собі замовила декілька, я просто в захваті. Зараз робила собі примірку і думаю, мабуть, я вам теж покажу, тому що якщо хочеться щось таке, ну, це я так хотіла, щоб у мене в гардеробі були вишиванки, да, були якісь речі з етно вишивкою, етно якимось стилем, але це щоб не виглядало максимально, так, знаєте, нарочито. Іноді я бачу, коли вишиванки люди вдягають, це виглядає дуже нарядно. А я все ж таки люблю, щоб це було максимально комфортно і якось вписувалось в мій гардероб, ну, щоб я могла це носити в повсякденному житті. Наприклад, бачите, я зараз з білими джинсами вдягла. Взагалі, зараз я поставлю на штатив, ви побачите, саме ця рубашечка, мені подобається, що вона має такий крій, що її можна вдягати просто зверху, навіть на сукню якусь легку чи на маєчку, і це буде виглядати як такий жакетик. Коротше, я хотіла собі саме такі вишиванки, щоб вони класно вписувались в мій гардероб. І я такі знайшла. Я замовила собі аж три, і всі три прямо в точку. Так, щоб вам було видно. Можна заправити, буде гарна така сорочка, да? Мені саме ця вишивка дуже сподобалася. Позаду просто чорна рубашка, а тут, бачите, так. І якщо її так опустити, можна розстібнути і за рахунок, може, такого крою рукава, я не знаю, але вона, як жакетик, теж виглядає дуже класно. Коротше, я прям в захваті. Мені ця найбільше з трьох, які я замовила, подобається. Ну, прям дуже класно. Ось так от раз. І красота. Ой, там видно мій мікро, этот, е, мій штатив з телефоном. Дівчата, повсюди зеркала. Я нічого не можу зробити, як це все виставляти. Хочеться спіймати сонце з вікна, тому ракурсів насправді небагато в одній кімнаті.
Друга сорочка біла, але тут дуже гарний такий делікатний акцент, орнамент, колоски на рукавах. Так, щоб воно не відсвічувало. Зараз трішки зробимо так. Ну, дуже гарно. І, ну, чому б ні? Воно виглядає цікаво, це не просто біла сорочка, да, а з гарним акцентом. І можна, наприклад, ось так заправити. В гардероб, навіть базовий, дуже класно вписуються саме ці речі, які я собі обрала, ну, мені так здається. В мій гардероб так точно. Ну, краса. Дивіться, як гарно. Будь ласка, це такий більш розслаблений, можна застібнути більше. М? Супер, і дуже красивий. Прям не можу. Подобається. Третя сорочка, на мій погляд, найбільш традиційна. Вона має, да, такий оцей крой. Це не просто там рубашечка, це саме вишиванка. Але, ну, теж дуже нарядно виглядає. Дівчата, я просто дуже люблю саме чорний колір. І я коли побачила вишиванки чорного кольору, я думаю, це воно. Якось, на мій смак, прям дуже красиво виглядає вишивка на чорному. І подивіться, як це гарно виглядає. Також можна джинси з юбками, з шортами. Ну, просто правильно підібрати. Ось і з білими шортами, хотіла сказати, з брюками, джинсами. І воно якось так не виглядає, наче я спеціально кудись наряджалася, знаєте, там прям вишиванку вдягала. А це прям дуже гармонійно. Коротше, я прям дуже задоволена, подобаються мені. І тут тканини натуральні. І прям красиво-красиво. Я прям в захваті, що зробили чорні вишиванки. Це на мій смак, прям для мене робили. <laughs> Так що задоволена прям не можу. І якщо цікаво, то я вам просто залишу посилання, де я собі замовляла. Подивитись, може вам там щось сподобається. Там не тільки сорочки, звісно, там багато різного одягу і все в етностилі. Так що цікавий асортимент. Ну, це мій такий вибір. Якщо вам цікаво, розповім, чим я сьогодні робила свій макіяж. Ну, по-перше, доктор Хедісон зараз просто незамінно, незмінно просто користуюся саме цим кушоном, тому що він легенький. Він прям легенький і не потрібно пудру наносити. Коротше, мені дуже подобається. Потім, дівчатки, я просто в захваті від е, такого засобу. Це кремовий скульптор для обличчя.
У мене сто перший натуральна тінь Elen Pro. Боже, це така знахідка, це просто щось набагато по якості, по фінішу. Я роблю це кремові, кремовий продукт. Подивіться, він дуже класно розташовується в тінь. Ну і тим більше, що я зараз максимально натуральний макіяж роблю, мені прям зручно робити кремовими текстурами його. І мені для нанесення цього продукту максимально комфортна ось ця кісточка, цей пензлик від Real Techniques. Прям отак от я наношу, він, і саме вона класно його розташовує. Ну, а цей продукт, він коштує невеликих грошей, але дуже-дуже класний. Прям дуже раджу. Що із ще макіяжу? Коротше, сьогодні я вирішила, що хочу чорну туш, хоча я взагалі найчастіше зараз користуюся коричневими. Ну, це у мене база, а чорна – це під настрій. Ну, сьогодні був такий настрій, що я захотіла зробити чорну. І у мене оцей з бюджетних варіантів, ось така Essence. Тут величезна якась нереально огромна сама кісточка. Ну, вона не дуже зручна, якщо чесно, для мене. Мені навіть важко наносити, але вії виходять прям огроменні. Вона прям дійсно робить класний, класний об'єм, дає. Супер. От мені хотілося такого об'єму, але вона у мене тільки в чорному кольорі. Тіні я прям нанесла пальчиком. У мене ось такі кремові від Chanel. Не можу сказати, що я прямо супер в захваті від цього продукту. Вони якісь, ну, не знаю. Якщо б я знала, що я буду так рідко ними <laughs> користуватися, ну, їх практично не видно, то, може, я би і не купувала. Так, що стосується губ, прям теж дуже раджу ось такий олівець від Lumene у мене в першому відтінку. Прям дуже подобається. Супер. І помада зараз дуже подобається від Fenty Beauty. У мене відтінок нуль три Fenty Glow. Спочатку я якось, ну, я не ганяюся, знаєте, за трендами, за чимось модним. Я не розуміла, що тут в, в ній такого феноменального. Але коли почала користуватися, я зрозуміла. Вона лягає як якась така, знаєте, прям Я не знаю, як це пояснити, як така вінілова, вона прям огортає губи, і вона відчувається і лежить на губах, ну, не так, як інші помади. Я не знаю, як це поясні, пояснити, але я розумію, що це зараз одна з найулюбленіших моїх помад. Взагалі треба зробити фаворити, тому що в мене є ще з чим поділитися. Із улюблених текстур незвичайних. Також мені дуже подобається ось цей Butter Balm від, боже, це у нас Kylie Jenner. І це у мене Pink Me. Ось теж вона так викручується, така рожева. І лежить на губах теж, ну, дівчатки, воно прям, прям окутує ці губи, так зволожує, і це дійсно як butter. От такі текстури прям нереальні. Ну, класні. І це мої прям улюблені наразі, дуже їх люблю. Але є і блиски, якими я користуюся кожного дня. Сьогодні на мені, до речі, аромат від Zarka Parfum. Це щось неймовірне, дівчата. Якщо нанести цей аромат, вас захочуть з'їсти, тому що він пахне лимонним тартом. Це лимонне тістечко дуже смачно пахне, так приємно, такий легкий, ну, звісно, цитрусовий, але водночас і солоденький аромат. Це кайфушечки. Насправді дуже подобається цей аромат моїй Каті. Це на сьогодні її улюблений аромат. У неї вже закінчується бутильочок, я їй дарувала. І цей теж піде їй. Вона дуже просила у мене, так що буде для Каті. Ну, він дуже класний. Класний. Мені подобається, але ж я не жлоб, <laughs> ділюся з дітьми. У мене ще багато інших ароматів. Ну, мені він теж дуже подобається. Класний. Прям зверніть увагу, це щось цікаве, новеньке, незвичне. І на літо, за літо ви пшикаєте однозначно, бо він такий не задушить нікого і будуть питати, чим ви пахнете. Суперський. Так, ну що, примірочку закінчую, сідаю знімати далі. Буду ще паралельно е, монтувати, паралельно дивитися відосики своїх подружок. Не забувайте на них підписуватися і писати нам коментарі і ставити лайки. Обов'язково. Треба якось підтримувати своїх улюблених блогерів і просувати український контент. <laughs> Все, дівчата, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що відео вам було легким, цікавим. Ну і до зустрічі. Ну і погода гарна, це класно.